Сьогодні, дев'ятого травня, ми зібралися тут, на території Печерської лаври, з нашими воїнами, з нашими захисниками. дев'ятого травня не випадково, а для того, щоб а, наблизити нашу перемогу, відобразити свій духовний світ, стан, передати його на малюнку, ну і разом з тим зцілити свою душу і показати світу, що ніколи не було війни, і наблизити перемогу на культурному фронті.
Ми провели вже дев'ять а, таких зустрічей, е, художник плюс воїн. І результатом тих зустрічей були е, більше вісімдесяти, мабуть, вже під дев'яносто, абсолютно, ну, ну, і словом геніальних треба бути обережним, але дуже професійних і дуже цікавих творчих робіт. Зрозуміло, що арт-терапія сильно допомагає воїнству. Разом з тим, я завжди хочу зосередити увагу, що вона так само допомагає і художникам. Тобто тут обопільна перевага у тому, що для художника це також дуже великий професійний досвід, і саме головне, що він лікує душу точно так, як це робить і воїн. Сьогодні до нас долучилася муніципальна галерея «Лавра». Сьогодні до нас долучилася Академія керівних кадрів, на території якої відбувається ця вся акція. Ну і росте, росте рух, і він, він, я так розумію, що е, ну, якщо і не на початку, ну, може десь всередині. Ми хочемо, щоб скінчилася війна швидко, і ми тоді будемо продовжувати малювання вже виключно на невоєнні теми.
Сьогодні дев'ятий раз <clears throat> студенти Київського політехнічного інституту, а саме кафедри графіки, беруть участь в психотерапії. Психотерапія, яка заснована на мистецтві, на мистецтві малюнка.
Сьогодні до нас до акції долучилися студенти кафедри графіки ка пе і. Це молоді митці, які навчають наших воїнів розкривати свою душу, виражати її на полотні. І як ми всі знаємо, що одужання людини починається з душі.
Ми малюємо зараз змію навколо меча, який символізують Україну. Змійка в нас буде такого зеленуватого камуфляжного кольору. Але воно все буде тут таким графічним, через що ми зараз малюємо контур. Да. Ми долучалися минулого разу до іншої акції, і нам дуже, ну, мені особисто дуже сподобалося, по-перше, сам процес, а ще це, ну, неймовірний опит спілкування, через що я, власне, сюди і прийшла знову.
Ну, це реабілітація наших військових, Так. щоб вони якимось чином відволіклись від тієї клініки, в якій вони знаходяться, від того життя, яке в них було до цього.
Вони мають переключитися, розумієте, мають навчитися це робити, щоб в голові не держати ті події, які були в них до цього. Тому якимось чином ми долучаємося, щоб виправити це все.
Тож ми вирішили, раз ми знаходимося в такому сакровенному, ну як я вважаю, це сакровенне все ж таки місце для Києва, всі знають лавру. Я вирішила, ми вирішили, давайте так.
Давай, давай.
Це було в першу чергу рішення Олександра помалювати сьогодні саме пейзажі. І тому ми на пленері зараз займаємось, чесно кажучи, в перший раз взагалі купола малюю. Дуже цікаво. Це допомагає в багатьох о, думках, в багатьох моментах це допомагає тобі просто йти далі, просто йти далі, перевантажити себе.
Ми ж так пінки.
Просто ти помалював з кимось, ось так от ти закінчив свою роботу, можливо, залишив процес, е, лишив на наступний раз, але ти вже пішов далі, ти вже себе емоційно перезавантажив.
Або білим, або, або зробимо жовто-синім. Можна ще затушувати буде голубим з жовтим знизу. Все таке розбити і пополам. Голубе з жовтим.
Я рада, що я можу допомагати іншим це робити, що ми разом. Це не просто я, а це я з кимось роблю. І чимось можу допомогти, розповісти, <laughs> не знаю, наскільки навчити, так.
Навчити.
Це дуже досить.
Олександр, розкажіть, це перший ваш досвід? Е,
Так, це мій перший досвід малювання фарбами. І я від нього кайфую, від цього процесу.
Вася. Я Олександра. Саня. Ну,
Зрозуміло.
Ще один.
Ця терапія дуже переключає.
Василина, я... Я Василина, то я
Те, що я зараз роблю, я від цього отримую дуже велике задоволення.
Ну, е...
Студенти і викладачі зібрали кошти і придбали для сьогоднішньої акції пензлі, полотна, мольберти. І зараз саме на, за допомогою цих матеріалів відбувається арт-терапія. Наші військові після одужання мріють вступити до видавничо-поліграфічного інституту, а саме на кафедру графіки, щоб удосконалювати свою майстерність і продовжувати таким чином входити в нормальний ритм життя.